Квітень на порозі, а у нас на будмайданчику виросло аж дві квітки, адже моноліти відразу двох будинків, 31 та 32, вже готові. Вітаю! Мене звати Володимир, і я розповім вам, що нового на будівельному майданчику Синергія Сіті за березень. Вау, новина цього місяця! 18 і 19 будинки готові. Тут завершили газову обв'язку, оздоблення лобі та спільних коридорів, фасадні роботи на першому поверсі та благоустрій прибудинкової території. Вже готуємо документи для здачі будинків в експлуатацію. У 26-му будинку робота теж кипить. У спільних коридорах розпочали малярні роботи. Укладаємо плитку та встановлюємо поручні на сходах. У квартирах завершуємо стяжку підлоги та розпочинаємо встановлювати двері. Завершили газову обв'язку. У 27-му будинку розпочали тинькувати квартири і спільні коридори. Встановлюємо ліфт. На першому поверсі прокладаємо сантехнічні комунікації і також продовжуємо фасадні роботи. Будинок вже не впізнати, такий він гарний став. У 28-му будинку монолітні роботи на фінальній стадії. Готуємося заливати парапети на даху. А у 29-му будинку бетонуємо плиту перекриття 9-го поверху. У 28-му та 29-му будинку монтуємо вентиляційні канали та димоходи. У 31-му і 32-му вже завершили. Також у 31-му будинку продовжуємо мурувати стіни на 3-5 поверсі. У 32-му мурувальники вже на 7-му поверсі. Тут також готуємося до влаштування даху та вже встановили вікна до 6-го поверху. Разом з будівництвом активно займаємося благоустроєм. У двір саду між 5-ю і 6-ю чергою будинків висаджуємо дерева. Біля 4-ї черги розпочали влаштування парковки. А у велком-зоні вклали бруківку, встановили ліхтарі та продовжуємо монтувати арку. Наступний дайджест новин про те, як росте наше курортне містечко Синергія Сіті, чекайте вже у травні. А зараз зроби глибокий вдих, відчуй аромат весни та сонячні промінчики на лиці і поринь у життя на лоні природи. З вами був Володимир. До зустрічі у відділі продажів.